І чо, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт, але сьогодні у нас зовсім незвичайний ролик. Так, я збирався зняти вам продовження моєї рубрики про те, як я варю всі зілля, але зайшов в Майнкрафт і мені запропонували мод на Adidas. Я такий здивувався, заінтригувався і подумав, ну цікаво, що ж це таке? І, подивившись, вирішив, що краще зніму вам ролик про це, можливо, вам це цікаво. Про новий випущений мод. Взагалі, що ви думаєте про колаборацію Майнкрафта з Adidas? Пишіть в коментарях. Ну, з вами, як завжди, я, Horomekan, тож не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, щоб ми поширювалися і українізували YouTube. Так, тут пробігти треба 20 блоків, типу, потім два рази стрибнути, потім проплисти, типу, час плавання 50, вбити 10 мобів, зламати 25 блоків, поставити 50 і пролетіти 20 ось цих. Коротше, дуже, дуже потужні, якби, квести. Ну, в цілому зараз все одно подивимося, якби. Зараз я все одно добуваю примітивні блоки. Ось тут у мене є, якби, скриня, початкова скриня бонусів. Я чомусь завжди її беру, хоча я вже доволі таки непогано граю. Просто ось якось звик собі брати скриню бонусів чомусь. Все одно зараз ми розвиваємося, якби. Я навіть не буду читати ось ці, ну, типу, знаєте, книгу гайдів. О, перша є. Перша внизу, так. Все одно зараз поки що я шукаю цих, як їх, вівць. І тим часом буду, якби, виконувати квести. Ну, тому що, якби, ще мені, знаєте, що подобається в моді, що він за мною ходить, знаєте. Типу, мені не доводиться за ним постійно бігати. А сонце ж... Ух ти, блін! А сонце вже сідає. Так, треба вбити тебе. Треба вбити тебе, вибачаюся. І ось цю треба вбити. Все. Все, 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 я встиг, я встиг, я встиг. Так, мені треба один верстат скрафтити, фактично. Ось один верстат. Так, друзі, швиденько скрафтили ми цей верстат. Ставимо і, будь ласка, ліжко, ліжко, так, ліжко, все, біле ліжко, біле ліжко підійде, все. Тепер просто спимо, все. Фух. Фух. Я просто ще не проспідранив. Так, давайте подивимося, щось я виконав чи ні. Так, я пробіг. Тепер ми отримаємо ось цю коробочку, якби. Так, і що там, давайте. Раз. Ось це мені взагалі дуже подобається. Два. Три. І мені падають звідси ресурси. Ну так виживати буде значно цікавіше. Якби мені випав золотий слиток, мені випала книга, підзорна труба і ТНТ. Ну якби корисно, але хотілося б чогось краще. Так, що ти ще?
А, тепер я маю пробігти 300. Ну давайте 10, ще 40 разів стрибнемо. Раз, два, три. Значить, поки що. Ах ти, та він за мною йде. Ось я ж кажу, мені це в ньому прям подобається. Я навіть не думаю, що зараз будую якусь, знаєте, таку невеличку хатинку, тому що мені зараз потрібно хоч десь проживати. Ну, хоча б десь. Тому що без хати якось не так. В будь-якому випадку. Хоча я паралельно і виконую квести, а що ти тут скажеш? Я вже отримав подарунок свій. О! Я зламав достатньо блоків. Клас! Так, отримаємо подарунок, якби. Ще одна. Ось ця штука, так. А ну. Один, два, три. Я вибив книгу зачарування залп. Клас! Та просто же клас! Ставте лайк, друзі. Це просто імба. Я не можу нічого іншого про це сказати. Зараз точно має виконатися. Так! Ще один подарунок, друзі. Як же просто! Так, і в мене знову підзорна труба. Та що ж таке? Дві підзорні труби якби мені не потрібні. Але у мене є блоків і доволі таки багато різноманітних. Ну, в цілому доволі таки корисно. Зараз я буду будувати будинок і, напевно, якби поставлю блоки. Ще мобів треба повбивати. Я поставив достатньо блоків і навіть зламав, можливо, скоро достатньо також. В будь-якому випадку зараз я знову крафчу дошки. Так, знову скрафтив дошечки і знову їми ламаю. Ними так підлогу. І знову я її забудовую. Ну, все логічно. Тут досі все логічно. Просто будуємося. Зустрінемося, коли в мене вже буде якби готова хата. О, і ти вже тут, да? Ну що, я виконав свій квест? Прекрасно. А це вже яка коробочка? О, це вже жовта коробочка, друзі. У них є сині і жовті коробки. А, це gold. З голда. У! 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 Мені випав шолом. Yes! Мені випав шолом, друзі. Я не знав. Я не знав, що золотий шолом падає. Я тільки ось не розумів, в чому його прикол, звісно. Але, блін, ну приємно же. Дякую, дякую, друже, дякую, дорогий мій, дякую тобі дуже. Я можу ще покупатися в цьому шоломі. Давайте затестимо, типу, як він буде в воді працювати. Ну, по ідеї, це шолом для плавання від Адідасу, звісно що. Ось. Да? Типу, ось він називається Adidas Swim Cap. Ability expands the time you can spend in water. Ну, по ідеї, він збільшує час, який я проводжу під водою. Тобто, по ідеї, ось так. А, я зрозумів, блін, та як корисно ж це.
Так це корисний шолом. Просто супер кльове оновлення. Це такий корисний шолом. Це такий прекрасний шолом, блін. Ну ось це я називаю імба. Ну реально класний шоломчик. А що сказати тут ще? Ну тут нічого вже додавати. Дякую, спасибі, друже. Ну ось ти реально підігнав класну річ. Тобто тепер я зможу. У мене трохи є захисту. А крім захисту, я ще й плаваю під водою безкінечно фактично. Ось якщо я колись буду, допустимо, лутати той самий, допустимо, ось храм підводний, то це просто саме воно. Тобто я його з легкістю юзаю, якби, і воно мені допомагає. Так. Я, звісно, у своєму скіні так смішно в ньому виглядаю, я якби робот. Робот-термінатор. Ось. А в ньому, типу, шапочку натягнув на себе я. Термінатору, якого якби наполовину поділений, як бачите, ось такий в мене скільний скінчик новий. Зацініть у коментарях, я не знаю, чи сподобається він вам чи ні. Але все одно зацініть, якби. Тому що будь-яка ваша реакція для мене дуже корисна. Оп-оп. Так. По-перше, у мене тут купа непотрібу, ось це, допустимо, да, ось все. Тепер я крафчу купа цих дошок. Зараз мені має, просто мусить вистачити. Так, ну, стопудов вистачить. Ось ще беру 20, да? Ось мені має вистачити. Ось 26. І не дай Боже, воно якогось не вистачить, а? Не дай просто боженьку. Воно має, мусить бути вистачальним, я б сказав навіть. Мусить бути вистачальним. Ось так я це називаю, тому що я Horomekan. У Horomekan все вистачально. Ось, щоб ви просто знали. У мене все вистачально, просто все. Ну, на це мені точно їх вистачить, якби. Я добуду свою маленьку хатиночку, поки вона маленька, але скоро стане величезна. Потім мені ще доведеться і ендер-дракона вбивати, не забувайте, тому, якби, хата як хата, вона підійде мені, якби. Точно така затишна собі. Блін, але так приємно, він видав Golden Box. І з Golden Box я вибиваю, ну, прям дуже класну річ. А чому він вгору дивиться? Він на сонце дивиться чи що? Друже, а тут, типу, він дивиться на дах. Я просто недавно грав зі своїм другом у Майнкрафт, якби. І там така штука сталася, знаєте, що просто ось коти в нього сиділи і дивилися просто в дах, якби. І ось, мені здається, з цим такий самий баг стався зараз. Що? Та воно мені ще й захист дає.
А, блін. Та ти кльовий. Та ти кльовий, бро. Ти кльовий. Які ще в тебе квести? Ну, стрибків я зробив мало, проплавати можна, може повбивати. Ну, пролітати не можу. Давайте взагалі подивимося, що ще в нього є. Показати руди. І що? Біля мене? А що таке ores, цікаво мені просто. Я ось чого не можу зрозуміти. Збагнути я не можу. Що таке ores? Пишіть в коментарях, якщо знаєте, що це значить, тому що я не розумію просто цього слова, якби. Що таке ores? Це, можливо, я бачу щось наподобі корабля. Або це портал, або це корабель, але, скоріше за все, це портал. Враховуючи те, що зараз мені плавати взагалі прям корисно, то давайте я поплаваю. Якби мені це взагалі дуже корисно, якраз таки я пропливу доволі багато. Тож стрибаємо, бух! І все, якби просто зрозуміти, яка тут хитрість. Я плаву безкінечно, і мені нічого. Ось дивіться, в мене просто безкінечний ефект на це плавання. І ось дельфіни якісь там плавають. Ні, ну це портал точно. Що? Воно ще й прискорює? Цей ефект закінчується. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Але ефект прискорюєш. Друзі, що відбувається? Я не розумію, а чому я так швидко пливу? Я просто двічі нажав на літеру В і прискорився. Взагалі я дуже швидко пливу чомусь. А якщо я пірнаю? Ні, то в мене є бульбашки. Але воно наче й не зламалося. О, з'явилося знову. А як так швидко? Я взагалі не розумію, як я так швидко пливу, друзі. Я пливу, наче як на човні. Наче як на човні. Дуже дивно. Але мені подобається. Ось і все, якби я виплив тут. А він за мною, цікаво, пливе? Та він просто тепехнувся, якби. І він під водою, і він не помре. Ну добре, пішли далі. Якби. Ай. Ах, воно таке. Таке сяке. Портал майже добудований, хоча зі своїми, знаєте, поламками. Але подивимося, що так, золотий меч, мародерство, незламність відкидання, як корисно водостійкість. Ну, якби візьму ось це собі.
Викладу ось це. Чому тут цілих три? Слухайтеся, три. Ось цього, як його, кресала. Цілих три. Ага, ось ти де. То я ж проплив. Правильно, я проплив. Так, і в мене. Ні, в мене просто common, тобто, звичайно. Ну, зараз звідси випадуть, значить, якісь ресурси. Так, а мені цікаво, воно ламається? Воно узагалі не ламається. Друзі, воно не ламається. Вдумайтеся, воно просто не ламається. Так, мені випала книга зачарів, я не зрозумів, що це таке. Вогнестійкість, да, дуже дякую, блін, корисно. Ще 32 піску і 2 заліза. Ну, якби дуже корисно мені це було все, да? Ну, в цілому квести якби корисні, доволі таки корисні, і їх приємно виконувати. Але з іншої сторони, ну, якби все таке лайтово я вже виконав, крім пролітати. Тобто, реально, насправді, ну, не варіант. Тобто, ну, ось мені, допустимо, ще трохи треба пробігати. Ось я можу ще пробігати і виконати цей квест. Да? Допустимо. Але все одно. Друзі, ось мені здається, чи я якось занадто швидко бігу. А, ну все одно вже закат, якби. Я ще й загубився. Я наче вон там був. Ну, а на що мені підзорна труба, якби, да? Ось вона в мене є. До того ще й мобіків повбивав. Ну, я наче десь там був. Спробую знайти координати, але давайте вже пробігаємо, щоб він мені дав квест. Так. Скільки ще треба? 271. Ну, давайте по узбережжю прогуляємося чи що. Тому що я хочу ще цих боксів, мені вони подобаються. Я не знаю, що буде далі, можливо, буде далі ще й крутіше. Тому ставте лайки. Якщо ми наберемо на цьому ролику 10 лайків, то я продовжу цю рубрику. Ну, а я поки що виконую ще один квест пробігти 300 блоків. Тож, я його зараз завершу. Ви не забувайте підписуватися на мій канал, щоб було продовження. Залишилося зовсім трошечки. Ще фактично 15 ось цих пробігти блоків. Тож я вам дуже дякую, що переглянули цей ролик. І зараз я фактично завершу цей квест вже, відкрию для вас бокс і скажу вам до побачення. Три залишилося. Три зараз, друзі. Зараз ми виконаємо це. Зараз ми виконаємо. Але дивіться, ми зіграли лише 3 дні, вважайте, а в нас вже дуже гарний розвиток. Він мені видає, звісно, що не крутий і не престижний бокс. Ай! Ай-яй-яй! Карамба! Карамба! Ух ти! Блін, да тут ще й футболюга якась є. Тут ще є якась футболюга. А я хочу також якби вміти м'ячем стріляти, м'ячиком. Навчіть і мене, будь ласка.
Випадає кавун і купа якоїсь ерунди. Ось кавунчика поїм. А, ні, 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 ні. Допоможіть! Я помер. Я помер, друзі. Тож на цьому ми цей ролик завершимо. Не забувайте підписуватися на мій канал, якщо хочете продовжити.